Два потяги полтавського виробництва зараз курсують до Львова та Одеси. Про їх закупівлю три роки обласна влада домовлялася з центральною. Пропозиції Крюківського вагонобудівного заводу і зараз розглядають.
Укрзалізниця звернулась до уряду України щодо розміщення в поточному році замовлень Крюківському вагонобудівному на виготовлення п'ятдесяти пасажирських вагонів та п'ятнадцяти дизель-поїздів під державні гарантії. п'ятнадцять відсотків сільськогосподарської продукції під
Події називають знаковою, бо за півроку дві тисячі чотирнадцятого обсяги машинобудування в Полтавській області зменшилися в половину.
майже в три рази.
Зменшилися також надходження по податку на доходи фізичних осіб у місті Комсомольськ в зв'язку із кризою в металургійній промисловості. Недоотримано запланованих обсягів надходження по основному платнику Полтавському гірничому.
Скоротилися обсяги виробництва і в інших галузях – металургійній, нафтогазовидобувній, нафтопереробній промисловостях.
Становив п'ятдесят один і один. Ну, дуже важливо, тому що ми розуміємо найвищі. Практично на рівні минулого року спрацювала гірничо-добувна галузь. Водночас нарощенням виробництва завершили перше півріччя хімічна, харчова та легка промисловість. А отже і більшій ефективності та конкуренційні режими для
Зараз головна увага області прикута до жнив. вісімдесят вісім відсотків зернових культур обмолочені. Всього в Полтавській області планують зібрати чотири цілих вісім десятих мільйонів тонн зернових.
і готова перейти до більш високих стандартів один і дві десятих мільйона тонн при урожайності сорок центнерів.